За радянських часів Дніпро був сплюндрований каскадом водосховищ. На річці збудували аж 6 гідроелектростанцій. Тоді про екологічні ризики ніхто не думав. Тож після підкорення природи заплавні території довкола річки затопили. А проточність Дніпра була втрачена на ділянці понад 200 кілометрів. Втратила можливість для нересту величезна кількість місцевих риб. Навколо Каховської ГЕС змінили систему зрошення, логістику та водопостачання. У 2023 році російські війська підірвали водосховище. Досліджуючи наслідки теракту, біологи Української природоохоронної групи виявили, що на території колишнього водосховища відновлюється природний для цієї території заплавний ліс. І такий ліс є кліматично стійким. А останні дослідження показують, що донні відклади колишнього водосховища забруднені важкими металами. Якщо відбудеться повторне затоплення цієї території, небезпечні речовини попливуть униз за течією. Наразі публічних дискусій про майбутнє Каховської ГЕС немає, хоча ще в жовтні на сайті Міндовкілля з'явилася концептуальна записка. Це документ, який визначає, для яких проєктів не потрібно проводити оцінку впливу на довкілля. У записку чомусь потрапило і відновлення Каховської ГЕС. Вважаємо, що будь-які рішення мають бути ухвалені разом із громадськістю і з науковцями. Оптимальний сценарій має одразу вирішувати потреби населення, економіки та збереження довкілля. Відновлення Каховської ГЕС без проведення оцінки впливу на довкілля недопустимо.